Вас вітає Луч. Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер 19. Шерстяні джемпера від Trussardi будуть в кожному лоті, в цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Лот буде складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг. Другий блок – це верхній одяг, він буде по окремій ціні. І третій блок – це будуть аксесуари, також вони будуть по окремій ціні. Розміри в лотах різні. Моделі повномірні. Брюки та джинси всі мають дуже хороший зріст. Ці піджаки від Trussardi в кожному лоті 2 одиниці в різних розмірах. Завершили перегляд по Trussardi, тепер блок по Kooples. Kooples – це французький бренд. Ціна та кількість одиниць в лоті буде прописана в описі. По Kooples будуть сорочки, брюки, джинси. Також будуть спортивні брюки, кардиган, джинси Kooples, толстовка з капюшоном, з принтом на спинці, ще одні джинси від Kooples. Завершимо перегляд по блоку одяг і переходимо до верхнього одягу. Шкіряна куртка від Trussardi. Ці курточки від Trussardi в кожному лоті. Куртка від Trussardi. Нагадую, на верхній одяг окрема ціна. Куртка від Trussardi. Куртка Kooples. Класичне пальто Kooples. І остання одиниця – це парка Kooples. І наступний блок – це аксесуари. Аксесуари від французького бренду Jot. Тут будуть шапки плюс шарфи. Комплект можна зробити. І 5 одиниць – це будуть шарфи Jot в різних кольорах. Чоловіча колекція Trussardi, лот номер 19, він може бути ваш.